Без цілі не буде грошей. Саме про це ми сьогодні поговоримо. Привіт, мене звуть Irena, і це канал Фінанси та інвестиції. Підписуйся, тут багато що цікавого і корисного для твоїх фінансів. Отож, саме на цю тему сьогодні поговоримо, чому гроші йдуть саме на ціль і до таких людей, які чітко і ясно розуміють, що вони хочуть, яка їхня ціль, яка їхня стратегія, який план дій. А саме таких людей любить, люблять гроші. І це не важливо, ця людина а, погана, хороша, якісь там якості, характеру його там чи її, так. Якщо ця людина чітко розуміє, а, до чого вона йде, а, що вона повинна вставати раненько, а, йти в офіс а, до своєї команди, робити певні дії, там, їхати на склад, розгружати, помог, ну, типа, як не розгружати, а організовувати, щоб розгрузили товар і так далі, тому подібне, або самі, самому це робити, так. Тобто, а, людина чітко розуміє, що вона повинна робити кожен божий день для того, щоб закрити план, там, допустим, план заробляти там десять тисяч доларів в місяць, так, значить, які мої дії повинні бути, а, значить, мій товар повинен стільки, стільки, стільки одиниць я повинен продати, там, ну, наприклад, якщо це товар, так, ось там, чи послуга, чи будь-що-небудь, так, щось інше. Тобто без цілі немає грошей. А розглянемо інший випадок, коли людина, до прикладу, ну, є такі випадки, коли людина говорить, ну, я не знаю, чим я хочу займатися, час покаже, все в Божих руках. Тобто, ви розумієте, що це дорога в нікуди. Якщо людина неадекватна, так, тобто, ну, не дружить з головою, я так цих людей називаю, без обід, тому що це реально дорога в нікуди. Якщо людина чітко не розуміє, що їй потрібно якесь бачення, так, якийсь вектор, куди вона повинна рухатися, так, в якійсь сфері. Наприклад, ходиш в коледж, так, тебе чітко і говорять тобі, так, що окей, цей семестр ти підтягуєш англійську мову, так, ось на наступний семестр ти маєш оприділитися а, з а, предметом, ким ти хочеш бути, так, ким ти хочеш себе позиціонувати в цьому світі і так далі. Ти маєш конкретно, чітко сказати, що не в Божих все в руках, так, а чітко дати відповідь на питання і вибрати собі предмет, щоб канцлер допоміг тобі далі спланувати твоє майбутнє, твоє навчання. Це дуже є важливо, так? Тобто і ті люди, які так говорять про Бога, це вони просто прикриваються Богом, тому що не хочуть брати відповідальність за своє життя. Ось таким чином. А далі ми знаємо, що буває, коли один досягає успіху, а виходить йому так, поставити компанію на ноги, а, скажімо так, доходи пливуть, так, кожен місяць в його кишеню, а інші починають заздрити, тому що вони не готові були вкладати час, енергію, ресурси, можливості і так далі. Ось, креатив в щось, а, хотіли щось, щоб все прийшло, манна з неба з'явилася, так, тобто Бог, Бог скинув е, щось, не знаю, грошики, можливо. А, так, а, але так не буває. Ми знаємо, що так, що так не буває, тому одні а, мають успіх, а інші залишаються на цьому рівні. Що робити вам, якщо ви, наприклад, поговоримо зараз про це, що робити вам, якщо ви, ну, дійсно не лукава, не лицемірна людина, так, Богом не прикриваєтеся, а ви дійсно не знаєте, чим хотіли би зайнятися в цьому світі, так, ну, ну не знаю, може цим, може цим, може програмістом бути, може в ай ті піти, може ес емщиком, може таргетологом і так далі, може маркетологом, так, і ви дійсно не можете оприділитися. Просто є деякі тести, які вам допоможуть, підскажуть, так, розкриють вашу сущність, як я кажу, так, і ви достеменно зрозумієте, до чого вас тяне, до чого у вас нахил. Номер два, це номер два порада, це зрозуміти, проаналізувати і зрозуміти, з яким запитом до вас ідуть люди. Тобто, наприклад, якщо ви класно готуєте, класно збираєте, а, значить, а, рецепти різні, так, класно готуєте, у вас класно це виходить робити, тобто ви легко можете, ви розумієте, що люди інші до вас звертаються, ой, поділися рецептом, ти так класно все зробила, там, організувала, структурувала, так, і ще зробила, ну, на практиці там цей пиріг там, чи будь-що інше, так, і люди бачать і звертаються саме з цим запитом до вас, ви повинні розуміти, що у вас є оця суперсила. Значить, розвивайте її. Зробіть так, щоб можна було монетизувати, монетизуватися, так, наприклад, створити їжу на доставка їжі, так, ось, але, або міні-кафешка і так далі, тобто з домашнім поваром, так, професіоналом, тобто вами, так. Тобто куча-куча є варіантів. Тобто зрозумійте, от просто спокійно, без зайвих рухів, без зайвих маніпуляцій, порад від інших людей, які знають, скільки вам треба, що вам треба і так далі. Не вони будуть нести відповідальність, ви будете нести відповідальність, якщо щось трапиться. Розумієте це, так? Тобто вам спокійно треба просто піти а, на самоті десь побути, так? І спокійно годинка, дві, якщо треба, три годинки, просто подумайте над своїм життям, закрити очі і ким ви себе саме найбільше бачите. От, ну, просто, щоб ви були щасливі від того, що ви цим кимось станете.
Ось. І все. І потім просто зрозумійте, так, у вас мозги почнуть так працювати, ну, Вселена почне вам так обставини, ситуації, людей таких давати, що будуть вам допомагати піднятися, так, що вам будуть допомагати зробити ось це, так. Запишіть план дій, що для цього потрібно. Можливо, один пункт з вашого плану дій <laughs> займе там шість місяців, а то й дванадцять, а то й два роки, так? Тобто ось так. Ви повинні бути твердими, цілеспрямованими і розуміти, що це вам принесе в майбутньому гроші і успіх, і спокій, тому що ми знаємо, що гроші приносять спокій і безпеку, так? Ми не нервуємося, а ми знаємо, що від стресу дуже багато хворіб відбувається, так? Утворюється. Тобі ж ви повинні зрозуміти, що саме найбільше вам принесе користь. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Надіюсь, вам було цікавою і корисною сьогодні. Якщо це так, напишіть щось в коментарі, залиште свою думку про ціль, життя без цілі. <laughs> Так? І а, до наступної зустрічі. Обов'язково підпишися, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Всім па-па!